Місто над Бугом.
сто один і вісім еф ем, п'ятниця, і сьогодні о дванадцятій десять це вже значить, що проєкт «Контрабас» в ефірі. З вами працює Віктор Мозлевський. А також сьогодні з нами працювати, відпочивати і спілкуватися, розповідати про свій гурт «Suo» будуть Владислав Пархоменко, ритм-гітаріст та вокаліст. Привіт, Влад. Тимур Луганський, бас-гітаріст.
Привіт.
І також Анна Охріменко буде окрасою сьогоднішнього нашого ефіру. Вона вокалістка гурту «Suo». Привіт, Аню.
Всім привіт.
І давайте ми, знаєте, розпочнемо. Завжди така традиційно розпочинаємо із того, чому гурт наз-, назвали «Suo», так? Англійською S U O, так? Тому що завжди я там, наприклад, питаю, чому Нікітіс, тому чому там ще інше. А от чому «Suo»?
Е, спочатку ми...
Спочатку було «Suo».
Спочатку ми хотіли зробити доволі коротке, коротку і лаконічну назву. Просто перебирали різні букви, і один момент нам щось прийшло в голову Suo. А що воно значить? А ми дивимося, воно значить нічого абсолютно, але воно звучить красиво.
Ніхто не знає.
Ще хочу доповнити, з італійської suo це, по-моєму, перекладається чи як свій, чи як щось такого, фор...
Так.
такого роду.
Це вже після того, як ви вже назвали, ви вже почали переклад шукати в інших мовах, так?
Ну, типу того, так.
Ага, зрозуміло. А коли, до речі, назва з'явилася в гурта? І коли з'явився взагалі гурт в такому складі, який він є?
Е, в такому складі, який він є, він з'явився лише цього літа, а от сам гурт з'явився вже приблизно півтори року тому.
Угу. І назва «Suo» теж тут є.
І назва Suo також.
На, на жаль, не помістився ще до нашої студії ще один учасник гурту. Ми просто, е, просто перед ефіром вирішували, хто все-таки зайде. Я, я е, обрав Аню, я сподіваюся, Аня задоволена цим вибором. Олексій ще у вас є в гурті, так? Олексій у нас е, соло, соло-гітарист, так.
Соло-гітарист, так.
І, до речі, як складався гурт? Які були етапи? Хто взагалі з вас найбільший старожил, так? Е, і як потім приєднувались люди?
Е, саме ми першими були саме ми з Олексієм, всі інші вже потихеньку почали мінятися.
Угу.
Спочатку я грав на соло-гітарі, але так як з групи пішла наша басистка, то прийшла шукати іншого гітариста, а я пересів на бас.
Угу. Як ви е, знайшли один одного?
Ну, я тоді скажу, як я до гурту приєднався, бо я тут найменше знаходжусь, це якраз таки, ну, цей склад, який сформувався, що сформувався з літа, це от я останній учасник, який приєднався, то виходить, ми тоді грали в нашому університеті, в Донецькому національному Василя Стуса, ну, в моєму університеті і нашого гітариста.
Так. Угу.
І виходить, в нас тоді був концерт для вченої ради, і ми там виступали я окремо, і був гурт Suo. То, власне, ми після того познайомилися, і я так до них приєднався.
Угу. А як е, Анна Охріменко, вокалістка, приєдналась до гурту «Suo»?
Ну, це е, ні, не донецький.
Теж, теж донецький чи з іншого університету?
Е, діло в тому, що я спочатку познайомилася з Тімуром, а після цього е, е, хлопці з гурту дали мені свій текст і спитали, чи я зможу це заспівати.
Угу. Який то був текст, пам'ятаєш?
Е, пам'ятаю, це був е, текст першої нашої пісні «Страх». Е, цей текст писала не я. Ось, і хлопцям дуже сподобалося, як я його заспівала, і вони запросили мене до групи.
Угу.
Ось, тому я вже майже рік е, з ними.
А ти займалась до того вокалом, так?
Е, чесно, я займалась вокалом тільки вдома для себе.
Угу.
Е, це було моє хобі. А ну, тут в мене з'явилась можливість якось розвинутись трохи, щось спробувати нове.
Угу. Що граємо взагалі? Що грає гурт «Suo»?
Е,
Suo, Suo грає в першу чергу, певно, свої авторські пісні, ну, на концертах. Але іноді, щоб заповнити матеріал, ми граємо і кавери на різні інші гурти.
Угу. На які саме?
Zen Sleeping, Maneskin, іноді навіть Red Hot Chili Pepper.
Угу.
останні концерти грали «Скажи щось погане» гурт. <laughs>
Тобто скажи, а, це гурт називається «Скажи щось погане».
Ну, це гурт називається «Скажи щось погане».
Ага. Хто пише пісні е, у вас, у вашому колективі?
Е, пісні пишемо ми з Владом.
Угу.
Е, більшість пісень написала я, але, думаю, Влада теж дуже багато матеріалу, <laughs> і ми будемо писати <laughs> і далі.
А музику?
Е, всю музику, окрім барабанів, пишу я.
Угу. Добре, а тоді виходить Олексій просто грає. Він не долучається до таких от е, моментів, да,
Олексій просто грає.
Ну, наприклад, от з приводу написання пісні, бо теж ми там з ним, наприклад, окремо іноді накидуємо різні мотиви, мелодії, як от пишемо.
як написання пісні. Угу. У вас е, взагалі жанр інді-рок, так? Е, експериментуєте чи ви намагаєтесь саме в цьому жанрі грати?
Е, ми не прив'язуємося до жанру зазвичай при написанні пісні.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, остання пісня, вона така більше передостання пісня, такий, такий постпанк, чи панк-рок, щось такого формату.
Ну, до речі, а про що пишете? Які теми пісень, от ваших?
Про, е, про складне життя іноді є пісні, є пісні про любов, про кохання.
Угу.
Е, у Влада, можливо, якісь інші тематики. <laughs>
Ну, я взагалі, ну, я особисто, от в мене, до прикладу, останні три пісні, це в мене такий, ну, ми поки що їх ще не граємо, але я думаю, ми будемо, можливо, в майбутньому грати, то це такий синтез з різних книг і з, скажімо так, життєвого досвіду.
Угу. Ну, наші звукорежисери сказали, що можна щось зіграти в студії, вони витягнуть звук. Е, я попрошу Тимура, щоб якраз гітара біля тебе, так? Та може далеко, далеко не уходь, так. Е, буквально якусь, е, ну, не, не всю, так? Не всю пісню, тому що хочеться ще з вами поговорити, а часу, на жаль, не так багато, і розказати про вас більше. Якусь, якийсь уривок, будь ласка.
Приспів з вікна.
І Аня буде, Аня, Аня буде співати.
Мені заспівати?
Так, супер, давайте.
Давай.
Обрив такий страшний холодний погляд, відкрий очі, що не відводив тоді. Дістань обручки, що вкрали ми з тобою. Кричи, поки не втратиш свій голос.
Супер.
Ось такий приспів нашої нової пісні.
Це нова пісня, вона вже вийшла, вона вже записана, чи ви тільки ще працюєте над нею?
Отут в нас трошки нюанси є, бо ми щось ніяк не можемо до студії звукозапису дійти.
Мені, мені колись, знаєте, мені колись один говорив, одна людина, не, не так давно вона мені сказала, яка дотична до е, такої рокової творчості, так, нашого міста, вона мені сказала таку річ, що у творчих людей завжди є така проблема. Вони пишуть пісні, але не намагаються їх якнайшвидше записати і вже пустити в люди, тому що вони думають, а це ще не хіт, це ще недостатньо ми її е, аранжували, це ще треба над нею попрацювати, давайте ще краще напишемо. Є така дійсно ситуація у вас?
У нас проблема не в саме написанні, того, що ми щось не дописали чи щось не так. Проблема в тому, що ми переживаємо про наші фізичні можливості. Тобто не, не так просто це все зіграти на студії.
Угу.
Хочеться, щоб це все ідеально було, і от, от да, да.
Хочеться, щоб було ідеально. А може ви занадто, само, занадто критичні до себе, занадто самокритичні? Чи ви... Чи ви... <laughs>
Можливо.
Окей, добре, тоді давайте йдемо далі. Я нагадую, що сьогодні у нас в проєкті «Контрабас» гурт «Suo». Кажуть, що слово нічого не значить, але італійською це перекладається як свій. Ну, я перевірю після ефіру, тому що це дійсно цікава інформація. Є, так, хлопці і дівчата, скажіть, будь ласка, ви індивідуальні, так? Кожен індивідуальний, кожна особистість, свій характер. Як ви вживаєтесь разом, чи є у вас якісь конфлікти, чи як ви їх вирішуєте, якщо вони є? Взагалі, яка у вас... Я розумію, ну, я от бачу, так, коли ви зіграли, атмосфера така, ну, ви розумієте один одного з півслова. А як от ви на, на репетиціях?
Ну, зазвичай у нас на репетиціях теж досить добре все йде. Єдине, от, я не знаю, остання пісня, на якій це, передостанній репетиції якось так не дуже виходило, але в основному у нас на репетиціях теж, ну, от починаємо грати, десь от щось хтось доповнювати починає, воно так вимальовується.
Угу, угу. Часто ви імпровізуєте?
Доволі часто ми імпровізуємо вдома. У нас вдома стоять всі інструменти, і якраз таки, коли на репетиціях щось не виходить, або ми не можемо друг друга один одного зрозуміти, а ми пробуємо імпровізувати вдома, і в більшості випадків виходять дуже класні мелодії, які ми потім використовуємо.
Угу. А де ви проводите репетиції ваші?
Проводимо ми репетиції у, ну, саме вдома.
І в Дон...
В когось, в когось вдома, так? Я маю на увазі разом спільно.
Так. І в Донецькому університеті.
Угу. Там є база, так, то ви можете там зіграти.
Ну там, там є от приміщення, так, і барабанна установка, оце то, що...
Там є приміщення. Приміщення. Угу. А хто на барабанах?
Е...
На барабанах Максим Гаврилюк. Е, на жаль, він сьогодні з нами не прийшов.
Його дуже важлива справа була поспати.
<laughs> Любить поспати. То то ввечері працює класно. Добре, тоді е, наступне, е, наступне питання. От е, де ви вже виступали? Де вас можна було почути і де ви плануєте виступати?
Е, ну, ми вже виступали, виходить, в, ну, в університеті в Донецькому.
Угу.
Е, виступали в «Синьому кактусі», е, ну, е, кав'ярня.
Угу.
Е, ще плануємо так само, у нас ось планується на тридцять перше число концерт в Донецькому і планується на третє число в ен те у.
Угу. Які у вас от такі амбітні плани? Ну, ви ж хочете більшого, так, ніж виступати в кав'ярні, ніж виступати в університеті. Ви хочете інших сцен, так? Я розумію. Які плани?
Е, хотілося б, по-перше, записати альбом, а по-друге, виступити в Royal Pub.
Що треба для того, щоб записати альбом? У вас вже є репертуар, так? Достатній, достатній для того, щоб записати альбом. Е, що потрібно? Час, гроші, які ще?
Багато часу і велике бажання.
Угу. Тобто питання не так в грошах.
Ну, насправді, бо, тобто, от, наприклад, ми думали вже записуватись, можливо, в квадраті, ну, в молодіжному центрі.
Угу, угу.
Там, це, здається, все безкоштовно, ну, а далі вже зводити, як от буде виходити.
Угу. Я, я хочу ще почути вас. Я, бачите, у вас ще нема записаних пісень, які я міг би поставити в ефір, так? Але я хочу послухати вас вживу і сподіваюся, наші слухачі і глядачі теж. Хто може зіграти зараз буквально ще один фрагмент пісні е, від гурту «Suo», а можливо, Аня або Влад е, проспіває.
Медіатор он на гітарі.
А,
Ну добре, можна, можна без медіатора. Так, слухаємо.
Е, може, ти поспіваєш трохи, я вже поспівала.
Так. Нехай поспіває Влад.
що?
Е, ну, можна цю нову панківську.
Нову?
Давайте тільки...
Так, давай з куплету.
Е, з куплету.
Чи ні?
Ну, давай з куплету. <laughs> Все більш важко по життю йти мені, за мною навздогін біжать злі демони, спокуса гложить, як боротися без сил, як хочу я позбавитись від власних снів, як хочу, щоб цей час не витратив дарма, по нову дозу знов не потяглась рука, і світла промені в очах не згасли вмить, та темряву не спиню я в собі.
Зупинив. Я бачу, як вам важко було зупинитися. <laughs> Саме мав би бути приспів, так?
Так.
Ну, давайте ми заінтригуємо наших слухачів, щоб вони послухали. До речі, де можна вас послухати? Ви виставляєте свої пісні десь в мережі, щоб можна було почути вашу творчість? Чи ви, ви такі скромні, слухайте?
Поки що, поки що нас послухати можна лише вживу на концертах. Е, Влад ось сказав, ми будемо скоро виступати в Донецькому і буквально через три-чотири дні в ен те у на Хеллоуін.
Угу.
Відривки наших виступів можна побачити в нашому інстаграмі suo точка band.
Угу.
А, і в Тіктоці, який прив'язаний до інстаграма, то з інстаграму можна зайти в Тікток і все подивитися.
Хто ваші перші критики?
Перші критики. Мабуть, ми, ми самі.
Угу. Можливо, батьки, можливо, друзі, можливо, ви обкатуєте свою нову пісню на комусь, е- якась така невеличка аудиторія, яка вас слухає і каже, да, дійсно класно заходить.
Ну, поки що ми в основному, тобто, от якась пісня придумається, там Тимур з Анією, вони накинули якусь пісню, вони нам в чат гурту скидають, і ми далі от думаємо, чи вона нам подобається, що туди можна додати, чи не подобається. Там, і от я не знаю, теж от я там з Льошею, ми теж там іноді можемо щось скинути, типу, чи прикольно, чи не дуже.
Угу.
Або ну так, як коли.
Що от не вистачає молодим гуртам, от на вашу думку, так, для того, щоб був активний їхній розвиток, для того, щоб от сучасна наша музика молодіжна, вона активно розвивалася?
<laughs>
Чи умови всі є для того, щоб розвиватися? Просто вже залежить від безпосередньо учасників гурту, як він буде надалі розвиватися. Чи, можливо, потрібно більше концертів, більше якихось майданчиків, де можна про себе заявити?
Е, у нас в Вінниці проблема велика в тому, що мало майданчиків. Е, у нас є Royal Pub, е, там бар номер три
Бар номер три.
Угу.
і, і все. І великі сцени, вже театри, це все. Е, у нас не вистачає маленьких сцен, де могли б виступити починаючі музиканти, такі як ми, які можуть прийти, зіграти всіх, е, е, як сказати,
Угу. Всіх порвати.
всіх порвати.
<laughs> Своєю музикою.
<laughs> Всіх порвати своєю музикою і щоб всі були раді. Ось, то в нас не вистачає маленьких сцен.
І насправді я б сказав, от з приводу великих сцен, бо просто я дуже пам'ятаю це кавер-гурт Grandma Smoothie, як вони приїжджали в Вінницю, ну, я просто з того, що я, наприклад, слухаю. От вони тоді робили в Садовського, і от, ну, в нас великих сцен насправді теж, я б сказав, нормально немає.
Угу.
Тобто є або Садовського, або філармонія, але при цьому, ну, це от коли приїжджає рок чи метал гурт, ти не хочеш сидіти на місці, а ти хочеш там стрибати, ти хочеш десь щось робити.
Сидіти, та, та.
Ти хочеш просто стояти, от кайфувати.
Так.
А там виходить, що ти сидиш, бо я просто пам'ятаю, я встав, почав так цей, мені там дід ззаду почав кричати, щоб я сів.
Бо нічого не видно.
<laughs> Да.
Ну, не пристосовані такі майданчики, да, для, для, для таких виступів.
Так, то в нас от таких немає особливо.
І е, останнє питання, залишається зовсім мало часу, але я його ставлю всім в кінці, так? Якщо перше про назву на початку, а це в кінці.
Е, ким ви себе бачите е, в майбутньому? Тобто, чи плануєте ви займатися серйозно е, музикою?
Ну, особисто я за себе скажу, я сто відсотків планую.
Угу.
Тобто, в цілому я от себе осмислюю як музиканта.
Угу.
Думаю, ну, якщо в нас так все вийде, то, напевно, теж всі в гурті були б тільки за те, щоб ми от могли так війти в музичну цю індустрію.
Погоджуюсь, абсолютно.
Підтримую.
Все супер, дякую за таку е, підтримку. Я сподіваюся, Олексій, який зараз нас дивиться і слухає, теж підтримує, Максим теж. Владислав Пархоменко, ритм-гітарист та вокаліст, Анна Охріменко, вокалістка, та Тимур Луганський, бас-гітарист гурту «Suo», були у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Контрабас». Дякую вам, сподіваюся, що ми вас побачимо на великій сцені і все буде супер, а я буду пишатися, що ви в мене були в ефірі. Е, Проєкт, гурт, проєкт «Контрабас» завершується. З вами був і працював Віктор Мозалевський. На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».